Спадок від древньослов'янських племен. Візитівкою села Чортовець, що на Прикарпатті, є танок «Сербен». У давньому автентичному вигляді він зберігся лише тут. Виконують його на Великдень та Провідну неділю. Наша Ірина Никорович вирушила на Городенківщину, аби побачити, як усе відбувається.
Минулого тижня сербен вихідці із Чортовця виконували у Франції, аби зібрати кошти для Зе Ес У. Далі флешмоб передали столицям Чехії та Польщі. За словами історика Любові Соловки, цьому танку вже близько двох тисяч років.
Тут, на Прикарпатті, на Подністров'ї, була батьківщина слов'ян. Власне, ці племена серби, хорвати, вони тут і проживали. І від назви одного з племені сербів і походить назва танцю. І унікально, що ці племена залишили нам у спадок таку нематеріальну спадщину, таку світового рівня спадщину.
Сербен – це чоловічий військовий містично-ритуальний хоровод, вишикуваний за ієрархією від найстаршого до наймолодшого учасника.
Мають стати пліч-опліч, торкнутися плеча одне одного, відчути плече. Це взаємопідтримка, це є солідарність, це є самоорганізація, така чітка і військове розуміння того, що якщо ти народився на цій землі, ти маєш її обороняти. В сучасному варіанті топірець тільки в руках ведучого. В давніх варіантах у кожного воїна, танцюриста воїна, був оцей топірець в руках. І оцей взмах руки – це підняти топірець вверх, показати, що завойовники, ніяка орда тут не пройде.
Вже кілька років поспіль ведучим сербену у селі Чортовець є Юрій Кучірка, а в хороводі, каже, вперше взяв участь у п'ятирічному віці.
Я тако як-небудь, і що, але я вже дивився, як старші йдуть, і все одно я мені старався, старався так би йти сербен разом з ним.
І так донині раз у рік тут всі чоловіки ведуть сербен. Дорослі показують, а молодші наслідують. І незважаючи ні на що, цього звичаю дотримуються завжди.
У нас так заплановано, навіть якщо пару тижнів тому була погана погода, там зима чи ще щось, то я думав, все рівно буде сербен. Нема різниці, яка погода, дощ, сніг, нема різниці. Хлопці йдуть, чоловіки старші. Головне веде нас, це велика для нас пам'ятка, для всіх чортівцян. Так що треба продовжити своє коріння.
І хоч сербен – це виключно чоловічий хоровод, втім окрема роль під час цього дійства відведена й жінкам.
Вони стають всі вколо і співаємо сербена три, три рази пройти навколо церкви. І вони йдуть, ще круг йдуть навколо жінок. І тут водночас такий переспів іде. Жінки співають, чоловіки йдуть сербина, дзвони ще церковні дзвонять. І така радість велика переповнює.
Після усіх приготувань танок починається.
Пішов сербен поза рінку, за ним, за ним дівча він.
Ой, сербене, сербеночку, не смуть мою головочку.
Далі від одного храму чоловіки хороводом вирушають до іншого. Пліч-опліч, у такт і співаючи, йдуть два кілометри селом. Біля іншої церкви все повторюється. Тричі обходять храм, а потім жінок, які співають гаївки. І так у селі Чортовець інколи хороводять цілу ніч. Зараз триває процес внесення сербену до переліку нематеріальної культурної спадщини України.